There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now.
There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now.
I climb every mountain, swim every ocean,
just to be with you and fix what I've broken.
Oh, 'cause I need you to see that you are the reason.
There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now.
If I could turn back the clock, I'd make sure that I defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason.
You are the reason.
I climb every mountain
and swim every ocean,
just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason.
Браво! Браво!
Дорогі наші Ми вітаємо вас із завершенням першого етапу, останнім дзвоником. Шановні вчителі, дякуємо вам за наших дітей, яких привели до вас маленькими пташенятами, а сьогодні це птахи високого польоту. Ви дали їм знання, вміння. В школі діти навчилися дружити, любити, поважати один одного, будувати соціальні зв'язки, стали особистостями. Перша вчителька, перше кохання, перша двійка – це ті приємні і незабутні моменти, які ми проносимо крізь усе своє життя, часто згадуючи в дорослому віці, іноді, правда, в гештальт-терапії. Жартую. Дякую вам. Дорогі наші випускники, діти, ви найкращі. Ми пишаємось вами, ми радіємо за вас, ми любимо вас. Ми прислухаємося. Ми, покоління батьків, яке навчалось без інтернету, Гугла та Вікіпедії, іноді намагаємось давати вам поради, які, може, не завжди вам і потрібні, і з того виглядаємо кумедні. Ви, що легко володієте передовими технологіями, новітніми програмами та змагаєтесь зі штучним інтелектом, розумніші за нас, сильніші, сміливіші, ви кращі за нас. Ви наше світле майбутнє, майбутнє нашої вільної, незалежної, переможної України. Сьогодні доля відкриває перед вами безліч доріг у різні куточки світу. Тож оберіть дорогу вірну. І пам'ятайте, найважливіша дорога та, яка веде до рідного дому, де на вас завжди чекатимемо ми. Я хочу побажати всім вам стати великими людьми, не лише в розумінні досягнень, здобутків, статусу, а людьми з великої літери, яким притаманні чесність, чуйність, толерантність, емпатія, порядність, людяність. Це ті найважливіші риси, які завжди вирізнятимуть вас поміж решти. Ставте перед собою високі цілі і досягайте їх. Легко долайте перешкоди і впевнено йдіть до поставленої мети. Вірте в себе, як ми віримо у вас. Любіть себе, любіть людей, любіть життя. Воно прекрасне і у вас воно тільки починається. Легкого лету вам до омріяних вершин!
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Учителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч, тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч, тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Цю урочисту хвилину хотілося б подякувати не тільки нашим дорогим вчителям, які проводжали нас від самого приходу до нашої школи ось такими мали, маленькими людьми та виховали з нас, з нас справжню індивідуальність. Кожен вчитель починається від наймолодших і закінчується найдосвідченішими, нашими найулюбленішими учителями, які, навіть не дивлячись на тебе, знають, коли ти списуєш. Також хотілося б подякувати окремо нашим батькам, нашим найулюбленішим людям та найдорожчим. Бо хто, як не вони, коли ми приходили о дванадцятій годині ночі і казали, що на завтра потрібен гербарій, ходили вночі та забирали листочки з дерев. Тож ці оплески від нас сьогодні для вас. Запрошуємо всіх вчителів на сцену для спільного фото.